Я вам кажу, Христос воскрес. Зараз такі, так скажемо, пасхальні тижні, по українською мовою великодні тижні. І частіше кажуть, в нас Пасха. Пасха щось кажуть. Мені більше подобається або українське слово Великдень, або Воскресіння Христове. І це дуже важливо. Звичайно, тема сьогодні може бути тільки одна. Тема Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І взагалі, от які асоціації у вас виникають при слові, як нас кажуть, Пасха? Пасха. Асоціація – це дуже важливо, брати і сестри. Коли ви от можете прослідкувати за свої асоціації при от якомусь слові, у вас виникає якась думка. Це відкриває ваші внутрішні. От почнемо з якогось з меншого чогось. От, скажімо, наприклад, манна каша. І, наприклад, хтось скаже ням-ням, комусь подобається, а мене аж передьоргає від цього. Я з дитинства і не то, що їсти, я дивитися на неї не можу. Розумієте? Дивіться, одне то саме слово, а такі різні реакції, правда? І от слово, наприклад, далі будемо, церква. От при слові церква у мене асоціація «всі ви». Оце зібрання людей – це церква. А для когось це щось інше зібрання людей, слово церква, а для когось це взагалі храм якийсь православний чи греко-католицький. В його розумінні церква – це стіни і купола. Одне то саме слово, а різні асоціації. От при слову Пасха, які у вас виникають асоціації? От в мене з дитинства Пасха – це от таке сонечко, це кошик православний, це як ми, це постійно їда і питво, постійно їсти, пити, їсти, пити. А от Воскресіння Ісуса Христа якось не випадає. І от люди зустрічаються і кажуть, Христос воскрес. Кажуть автоматично, воістину воскрес. А потім сідають за стілля і почніть поговорити з ним про Воскресіння Ісуса Христа. Скажуть, слухайте, лишайте ці розмови вже свої. Давайте налий, випий, поїж того, якщо не хочеш пити. Ну що ти? І ви їм спитаєте, а що ви не вірите в Воскресіння? Кажуть, ну слухай, ну хтось там десь воскрес, може не воскрес, ну чого ти вчепився? Брати і сестри, це дуже важливо. Це дуже важливо. І чому я оце почав? Я зачитаю вам, це не проблема нашого часу, взагалі не проблема нашого часу. Зачитаю вам місце з 1 Коринтян, 15 розділ, з 12 вірша я зачитаю.
Слова апостола Павла до Коринської церкви. Дуже цікаве слово. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як же деякі з вас говорять, що нема воскресіння з мертвих? Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. А якщо і Христос не воскрес, то і проповідь наша марна. Марна і віра ваша. Крім цього, ми були б лжесвідками Божими, тому що свідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого Він не воскресив, якщо мертві не воскресають. Бо якщо мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, то віра ваша марна. Ви ще у гріхах. Зауважте, що каже апостол Павло. На мій погляд, він про Воскресіння каже найголовніші речі. Хтось з вас, це віруючі в церкві коринській, не вірив у Воскресіння своє. Кажуть, отак як я почав, ну може там хтось десь воскрес, ну але ж не ми. І він каже, якщо ви так думаєте, простими словами, що ви тут всі робите в цій церкві? Все, чим ви займаєтеся, це все марнота. І це можна сказати про кожного з нас. Якщо у когось є сумніви про Воскресіння після смерті, то хочеться запитати, а що ви тут всі робите? Ті, хто не вірує. Тоді всі прекрасні пісні, молитви, взагалі все служіння і всі проповіді абсолютно марні. Прекрасна наша церква, дім молитви, всі ми такі гарні. Нічого не означає, якщо нема Воскресіння Ісуса Христа. Ісус про себе казав, я є Альфа і Омега, початок і кінець. Так от, брати і сестри, Воскресіння Ісуса Христа – це є Альфа і Омега. Без нього нікуди, без Воскресіння. Нічого не потрібне в цьому світі, якщо нема Воскресіння Ісуса Христа. Не потрібне Різдво, точніше явлення Ісуса Христа. Не потрібне Його Голгофський хрест, жертва Його. Не потрібно, тому що навіщо жертва, якщо нема Воскресіння з мертвих? Навіщо викуплення, якщо нема Воскресіння? Тому що всі воскреснуть. Просто хтось воскресне вічну муку, а хтось воскресне вічне блаженство з Ісусом Христом. От про що каже апостол Павло в цих словах до Коринської церкви. І це, до речі, знаєте, Оце показує, бо хто уважно читає Євангелія, бо ми, знаєте, в нас оті самі, про що я казав, образи асоціації в голові. От скажімо, Перша апостольська церква, і в нашій голові це абсолютно якась величезна святість, неймовірна. Такі всі абсолютно святі люди. Брати і сестри, ви почитайте послання перше і друге до Коринфської церкви апостола Павло, до Галатів, до інших. Наскільки у апостола Павла були великі проблеми з людьми? Брати і сестри, люди всі часи однакові. І 2000 років назад, і 5000 років назад. Да, ми трошки зараз, у нас є гаджети в руках, ми більш такі мобільні, ми пересуваємося швидше, у нас більше інформації, ми такі більш комфортніше живемо. Але гріхи, брати і сестри, і похоття абсолютно ті самі. І проблеми, і помилки абсолютно ті самі. І якщо хтось на секундочку хоч може задуматися, або з ваших рідних і близьких може задуматися, ну хто його знає, хто там воскрес, і коли там воскрес, і взагалі хто там воскресне, то ви йому можете сміло сказати, а чого ти тоді кажеш Христос воскрес? Чого ти взагалі ходиш до якоїсь там церкви, не знаю, навіть православної чи греко-католицької? Всі твої ходження, всі твої оці культові обряди, все, що ти робиш, це абсолютна марнота, якщо ти не віриш у Воскресіння. І йдемо далі, більше буду читати по Воскресінню. Апостол Павло відкриває оцей цікавий механізм Воскресіння. Воскресіння саме плоті воскресіння, тіла, воскресіння тіла. Ми звикли зверхньо ставитися до свого тіла. Ну, це в нас є, от у віруючих, є протестантів абсолютно зверхнє ставлення до тіла, що тіло це іде ще від Адамового ти з пороху вийшов, в порох і підеш. Ну, якщо так, знаєте, якось так принизливо з пороху вийшов, в порох підеш, хоча це абсолютно правда. І ми якось так нехтуємо. Брати і сестри, я хочу зауважити, що воскресне саме тіло. Тіло. Душі воскресати не потрібно. Вона безсмертна. Воскресне саме тіло. І от в Римлянах, 13 розділ, 13 вірш, написано, що піклування про плоть не обертайте на похідь. Зверніть увагу, апостол Павло не каже, що не піклуйтеся за свою плоть. Не піклуйтеся. Він каже, ні, при піклуванні за плоть, за свою плоть, не дойдіть до похотей. Не дойдіть. А піклуватися за плоть треба. І нехтувати її потребами треба. Далі ми будемо про це говорити. От дивіться, апостол Павло відкриває механізм Воскресіння.
Як це взагалі все має бути? Я вам спочатку зачитаю. Це в нас те саме перше послання до Коринтян, 15 розділ. Я спочатку зачитаю 21, 22 вірш. «Бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть». Тут дуже важливе місце. Робиться цепочка логічна від Адама до Ісуса Христа. Як кажуть, перший Адам і Адам останній. Це дуже важливо. І далі читаємо. 42 вірш уже. 15 розділ, 42 вірш. Так, при воскресінні мертвих сіється у тління, стає нетлінні. Сіється у безчесті, стає у славі. Сіється в немочі, стає у силі. Сіється тіло душевне, стає тіло духовне. Є тіло душевне, є тіло духовне. Так і написано, перший чоловік Адам став душею живою. А останній Адам, знову ж, оця цепочка логічна, перший Адам, останній Адам. А останній Адам є дух животворчий, ну, животворящий ми більше так, нам звичніше на вуха. Дивіться, оця аналогія про тіло, тут аналогія про сіється, втління, про зерно. А задумайтеся, зерно яке краще проростає? Таке нікудишнє, якесь скручене, погниле, чи гарне наповнене зерно? Звичайно, гарне зерно краще проростає, правда? Тому і не треба нехтувати своїм тілом, треба його тримати в чистоті, в порядку своє тіло. І саме, дивіться, механізм воскресіння. Ісус переміг смерть як людина. Переміг дьявола як людина. Переміг бажання плоті як людина. Не як Бог. Зовсім ні. Богу не треба перемагати смерть. Вона не власна над ним. Богу не треба перемагати диявола. Різні вісові категорії. Хто уважно читав Біблію, Бог ніколи напряму не воював з дияволом. Це набагато нижче Бога. В книгі Йова він навіть спілкується з ним. В книзі Откровення написано, що на короткий час він повстане і зразу буде знищений. Ісус виправляв помилки Адама, першої людини. Написано, Адам став живою душою. А другий останній Адам – дух животворящий, той, що животворить.
В Бутті, 3 розділ, 22 вірш, є написана істинна причина, чому Адама, ми вже переходимо до Адама, ну, як завжди, все сходиться рано чи пізно в Едемський сад. Написано істинна причина, чому Адам був вигнаний з раю. Це Буття, 3 розділ, 22 вірша. І сказав Господь Бог: ось Адам став як один з нас, знаючи добро і зло. І тепер, якби не простяг він руки своєї, і не взяв також від дерева життя, і не з'їв самі головні ключові слова, і не став жити вічно. І вислав його Господь Бог із саду Едемського, щоб обробляти землю, з якої він узятий. І вигнав Адама, і поставив на сході біля саду Едемського херувима і полум'яний меч, який обертався навколо, щоб охороняти путь до дерева життя. Брати і сестри, от істинна причина вигнання Адама із раю. Бог не вигнав Адама з раю, тому що не хотів, щоб той користувався комфортом раю. Ні, вистачить тобі жити в такому комфорті, іди там сій, сади, сій, жни. Істинна причина. Вічне життя в гріховній плоті неможливе. Через гріхопадіння Адам отримав плоть гріховну. І Бог каже, він не може тепер якимось чином підійти до дерева життя, вкусити від нього і стати безсмертним. Тому що він має гріховну плоть. Він впав. Не будемо зараз говорити про багато цих спорів є, що таке Едемський, той був сад, що таке рай, яке то дерево пізнання добра і зла, і дерево життя, то було дерево, то було духовно, то було так. Брати і сестри, зараз це не ті спори. Воно було. Воно було. В якомусь виділі було. Але вічне життя в гріховній плоті, це так написано, неможливе. Неможливе. Тому що пізнання добра і зла розбудило плоть людини, плоть Адамову. А це найсильніше бажання, яке має людина. Брати і сестри, на жаль для нас, найсильніше бажання – це бажання плоті. Воно надзвичайно сильне. Воно нікого не питає, це бажання плоті. Хочеш ти, не хочеш, воно з тебе вимагає кожен день. Тому і часто так використовується Стоячи тут, кажучи, що коли є їжа духовна, а є їжа тілесна, і питає, стоячи тут, каже, от ви сьогодні їли їжу для тіла, їли, а духовна, що духовна може почекати, а тіло ти не можеш не годувати, бо воно буде кричати. Оце з цим проблема, що з падінням Адама в нас селилися надзвичайно сильні бажання. І от дивіться, що написано про це послання до римлян, 8 розділ, 6 вірш. Помисли плотські є смерть, а помисли духовні – життя і мир. Тому що помисли плотські є ворожнеча проти Бога. Дивіться, знову ж відкривається. Чому Бог каже, він не може залишитися в раю? Тому що він має плотські помисли. Він стає нашим ворогом. Бо законові Божому не підкоряються та й не можуть. Ще раз, 7 вірш. Тому що помисли плотські є ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються. І саме головне, та й не можуть. Після гріхопадіння людина не може підкорятися закону Божому. Не може. Так написано, це не я кажу. Не може. Тому що помисли плотські. І більш докладно, більш в подробицях більших, про це знову ж апостол Павло каже, послання до римлян, 7 розділ, 18 вірш. Всім вам відомі місця, які сто раз зачитуються, але я зачитаю. Римлянам, 7 розділ, 18 вірш. Бо знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добре, бо бажання добра є в мене. Але щоб зробити таке, то не знаходжу. Добра, якого я хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Якщо ж роблю те, чого не хочу, вже не я роблю, але гріх, що живе в мені. Тож я знаходжу, що коли хочу робити добро, лежить в мені зло. Бо за внутрішню людину заходжу насолоду в законі Божому. Але в членах моїх бачу інший закон, що протиборствує закону розуму мого і бере мене в полон закону гріховного, який перебуває в членах моїх. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. Брати і сестри, від тіла смерті. Адам під час гріхопадіння отримав тіло смерті. Ви ці всі знаєте прекрасно. Тіло смерті. Він отримав пізнання добра і зла, але отримав тіло смерті. І він не зміг уже бути з Богом. І тепер саме головне. Пізнання добра і зла не робить тебе рівному Богові. Дьявол обманув, ви знаєте. Він сказав, будете як боги. Чому? Тому що пізнання не дає розуміння автоматично, де є добро, а де є зло.
Пізнання є добра і зла. А де добро і зло, через свою плоть ми зрозуміти не можемо. А як це скажете? А от дивіться, маленька дитина знаходить сірники. І вона пізнає, вона десь бачила і черкає сірником, загорається вогонь. Вона має пізнання, скажіть? Вона отримала пізнання, правда? Вона отримала пізнання. А що з цим робити, вона знає? Я по собі знаю, я колись так від тата отримав, ми маленькими, з моїм таким другом, закадичним. Нас було десь, нам по 4 роки було. І ми десь знайшли сірники, я не пам'ятаю де. Ми знайшли сірники, і нам так цікаво. І ми тими сірниками черк, вогоньок, черк, вогоньок. Слухай, що ми будемо черкати? Давай щось таке черкнемо нормально. А там у сусіда стирта сіна була. Ну і ми пішли до тої стерти сіна. Ну, великої біди не сталося. Побачили нас, там то все загасили, там воно не сильно розгорілося, нічого страшного, ну я за все. Дивіться, 50 років пройшло, я то пам'ятаю. От я тоді заробив. Таким куском лози виноградної. Благословенна лоза була така виноградна. Заробив. Я пізнання мав. Але де воно добро, де воно зло насправді, я не розумів. Так і ми, люди. Ми отримуємо пізнання добра і зла. Но розрізнити, де добро, де зло, ти не можеш. І апостол Павло про це говорить. Я перед цим це читав, це місце з Римлян. То, що, як би я хотів, я не можу. А то, що мені хочеться, це гріх. Тому що, от чому людині важко розрізнити добро від зла? В глобальному. Бо прості речі ми розуміємо глобально. Тому що ми не бачимо, не розуміємо наслідки наших вчинків. Скільки раз ви в житті робили добро? На свій погляд, собі чи ближньому. А потім через 5-10 років то виходило не зовсім добро, воно якось щось не то ставалося. Якби все добре було, все прекрасно було, і задум був гарний, і виконання було добре. А потім роки пройшли, думаєш, краще б я цього не робив. Ми не бачимо наслідків своїх вчинків. В цьому саме найбільша проблема. Тому і Бог сказав, Адам не може жити вічно. Він пізнав добро і зло. Він не може розрізнити добра від зла. Але Ісус своїм воскресінням, своєю перемогою над ділами і бажаннями плоті повернув нас, брати і сестри, в рай.
Повернув, так. Наше істинне місце в раю. Це наша домівка. Наша законна домівка. Ми маємо право на це. Адам це втратив, на жаль. Але Ісус своїм воскресінням, своєю перемогою над цими хтивими, поганими, злими бажаннями, над нерозумінням, де є добро, зло, перемогою цією повернув нас в рай. Рай, як я казав, це наша законна домівка. Ми повернули собі, простими словами, громадянство раю. Повернули собі. Як хочете, можете називати рай. Хтось каже Небесний Єрусалим, хтось каже Царство Боже, хтось каже рай, там Едемський сад. Брати і сестри, це наше ісконне місце. Ми маємо право на нього, по праву Адама. Але, на жаль, ми втратили. Але Ісус Христос нам це повернув. А ви скажете, слухай, ну, а що той рай ще десь є? Шукаю, так мені цікаво, коли я часом читаю, там пишуть, ми знайшли, де був рай, там межиріччя десь там, отам був рай, там був рай, а то ні, там то не був рай. Рай, він був, але там море вже. Знаєте, і такі люди цікаво, там то все пишуть. Думаю, ну що ж ви, бідні, нещасні собі гадки гадаєте? Там стоїть такий страшний ангел з мечем, не пустить вам туди. Але на рахунок раю, дивіться, в Об'явленні є таке цікаве місце, теж його рідко згадують. В Об'явленні це другий розділ, 7 вірш, звернення до ангела Ефеської церкви. 7 вірш. «Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Тому, хто перемагає, дам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого». Ви чули? Для тим, хто перемагає, дам споживати від дерева життя, яке посеред раю Божого. Нікуди рай Божий не подівся. Для переможців буде повернення до раю. А наша перемога яка? Через воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Правда? Амінь. Амінь, брати і сестри. Амінь. Є така дуже цікава, таке на закінчення я вам скажу, дуже така цікава є теологічна, така навіть не теорія, дуже така, вона мені дуже подобається, вона дуже гарна, дуже гарна. Напряму про це в Біблії не написано, але опосередковано є місця, які про це говорять. І от вона така, вона дуже така прекрасна конструкція. Адам через своє гріхопадіння втратив володіння над землею. Тому що ви ж пам'ятаєте, в книзі «Буття», там перший розділ, там написано, як Бог дарував землю людині.
Написано, вона володіє всіма тваринами, Адам всі назву всім тваринам дав. Тобто він володар всього. Але через своє гріхопадіння Адам втратив володіння над землею. І дьявол скористався цим обманом і забрав собі володіння над землею. Чим це підтверджуючи, що він забрав? Коли при спокусі Ісуса Христа після посту в пустелі 40-денного, дьявол говорив Ісусу, що я тобі дам всі, всі багатства землі, і показав ці всі багатства. І Ісус йому якби не заперечив, сказав, що ти його не маєш, не казав, що ти його не маєш. І на основанні цього, кажуть, дуже, дуже гарна така теорія, що забрали володіння над землею Адама, але Ісус через Голгофський хрест, через своє воскресіння не тільки повернув людині володіння над землею, але і підняв нас на вищий щабель, на щабель дітей Божих через своє воскресіння. Так що, брати і сестри, зараз ці дні, ну вони ж закінчуються, зараз ці дні, це самі найкращі дні, щоб ми задумалися про взагалі істинне значення Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Без Воскресіння взагалі нічого немає варте. Нічого. Всі наші зібрання, всі наші походи до Бога. Якщо хтось може засумніватися у Воскресінні своєму, то апостол Павло каже, то віра ваша марна. Я знаю, що з нами зовсім не так, але це наука нашим ближнім. Ви маєте це проповідувати, слово вашим ближнім, щоб вони не сумнівалися, що Воскресіння Ісуса Христа було, і наше Воскресіння обов'язково буде. А от в вічну муку або вічну радість з Ісусом Христом – це вже вибір кожного. Так що амінь, в мене все, стаємо, будемо молитися за це.